І наостанок трохи гарних новин. Міський голова Олександр Сєнкевич нагородив працівників Головного управління Державної податкової служби в Миколаївській області подячними листами. Їх отримали кращі спеціалісти, які попри війну залишилися в місті та продовжили виконувати свої професійні обов'язки. Більше про урочистості розповість моя колега Наталя Засядько.
З нагоди Дня захисників та захисниць України, який держава відзначатиме 14 жовтня, у Миколаєві нагороджують спеціалістів різних сфер. Усі вони з початку повномасштабного вторгнення Росії продовжують працювати на своєму фронті та наближати нашу перемогу. Днями мер Олександр Сєнкевич завітав із подячними листами до працівників податкової служби. Грамоти вручив за високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток податкової служби та самовіддану працю в період воєнного стану.
Бажаю кожному з вас сьогодні міцності духу, здоров'я міцного.
Нині, попри відносну близькість міста до лінії фронту та постійні обстріли з боку військ Російської Федерації, у Миколаєві безперебійно працюють державні податкові інспекції. Також на своїх сторінках у соціальних мережах податківці інформують населення про зміни в законах та відповідають на найпопулярніші запитання від користувачів. За таку важливу зараз роботу міський голова від імені всіх жителів міста віддячив працівникам податкової служби.
Тож дякую вам за стресостійкість, дякую вам за все, що ви робите.
Міський голова наголосив, подячними листами відзначатимуть фахівців усіх служб та управлінь. Таким чином хочуть підняти бойовий дух тим, хто у складні часи залишається вірним своїй країні та місту. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «МАРТ» для єНовин.